В наших відео ми дуже часто говоримо про підстави для отримання відстрочки від мобілізації. В даному ж відео я хочу говорити про інші підстави, навпаки, про підстави, які не дають відстрочку від мобілізації. Хоча більшість наших і глядачів, і клієнтів, які намагаються проконсультуватись, чомусь думають, що цей, те, що ми зараз перелічимо, дійсно є підставами для відстрочки. Самий банальний приклад. Дзвонять і говорять: у мене є вагітна дружина. Чи є це підставою для відстрочки? Ні, не є. Якщо у мене двоє дітей неповнолітніх, а не троє, як передбачено статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то це є підставою для відстрочки? Чим двоє дітей гірше, ніж троє? Та начебто нічим по логіки, але тим не менше це не є підставою для відстрочки. А якщо я живу з неповнолітньою сестрою і у нас більш нікого немає, бо ми сироти, чи це є підставою для відстрочки? Хто ж залишиться з нею, якщо мене мобілізують? Ні, це не є підставою для відстрочки від мобілізації. Я вже неодноразово говорив у відео про те, що виключним переліком таких підстав, які надають право на відстрочку від мобілізації, є е, ті, які перелічені в статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Інших підстав немає. Разом з тим, з часом, час від часу виникають е, питання стосовно якихось неіснуючих підстав і чим вони обґрунтовуються. Тим, що насправді більшість людей дивляться на профільний закон, закон України про військовий обов'язок і військову службу, де статтею сімнадцять визначені підстави для відстрочки від призову на військову службу. Дехто по старинки, тому що служив ще там в радянських військах чи в дев'яностих роках в армії в Зе Се У. Дехто е, просто зараз подивився, дехто просто керується логікою, тому що, ну, дійсно, а чим двоє дітей гірше, ніж троє дітей тощо? Чи якщо дійсно залишаться одинокі батьки, чи одинока сестра без нікого, без підтримки, без нічого, чим вони заслуговують на таке відношення? Разом з тим, як я вже говорив, законом визначено чітко певний перелік. Отже, найпоширеніші підстави, які не є насправді підставами для відстрочки від мобілізації. Третя група інвалідності батьків або батьків дружини. Це не є такою підставою, тому що законом чітко визначено, що підставою є перша, друга група інвалідності для ваших батьків або батьків дружини. Спільне проживання з родичем, який має інвалідність.
Це теж не є підставою, тому що треба, якщо у вас є такий родич, не батьки і не дружина, то в цьому випадку це повинен бути постійний догляд за таким родичем. Тобто просто спільне проживання не дає підстав. Спільна реєстрація також не дає таких підстав. Е, наявність повнолітньої дитини з інвалідністю третьої групи. Ні, статтею двадцять три чітко визначено про те, що така, якщо інвалідність є третьої групи, то така дитина повинна бути неповнолітньою до вісімнадцяти років. Після настання вісімнадцяти років розглядається тільки питання інвалідності першої та другої групи. Наявність повнолітньої дитини з інвалідністю першої та другої групи, яку ви не утримуєте. Ну, наприклад, ви розлучились з дружиною, вас позбавили батьківських прав тощо. В цьому випадку, або ви не платите ті ж самі аліменти, і у вас є заборгованість за аліментами. Цим самим ви позбавляєтесь підстав для, власне, того, щоб бути відстроченим від мобілізації. Далі, стосовно догляду. Треба розуміти чітко, що існують поняття догляду і існує поняття постійного догляду. Для декого в плані відстрочки достатньо і просто догляд, а для когось треба постійний догляд. Постійний догляд – це відповідним чином оформлена довідка про надання постійного догляду, де ви доглядаєте за особою двадцять чотири на сім. Якщо ви маєте цю довідку, то тоді вважається, що ви дійсно здійснюєте постійний догляд. А коли у вас догляд, такої довідки немає, але ви де-факто здійснюєте догляд, то ви не маєте права на таку відстрочку. Тобто просто слова про те, що я доглядаю за своєю бабусею, єдиний, хто може за нею доглядати, тому що всі інші за кордоном, це просто слова. І абсолютно не мають такі особи підстав для того, щоб не бути мобілізованими. Стосовно вагітності дружини, одне з найпоширеніших питань, тому що дуже часто питають, у мене є двоє дітей і дружина вагітна, і от буквально через три-чотири місяці вона народить третю дитину. Чи буде це підставою? От коли народить, тоді це і буде підстава, тому що говориться про надання права на відстрочку батьку трьох неповнолітніх дітей, а не двох неповнолітніх і вагітної дружини. Тому, відповідно, наразі, поки дружина вагітна і не народила третю дитину, право на відстрочку ви не маєте. Те ж саме аналогічне питання і стосовно двох неповнолітніх і одної повнолітньої дитини. Ви маєте начебто трьох дітей, правильно, але оскільки одна з цих дітей, одне з цих дітей є повнолітнім, то в результаті ви втрачаєте право на відстрочку, тому що відстрочка, як я вже сказав, надається батьку трьох неповнолітніх дітей.
Таких підстав є ще й багато. Наприклад, хтось говорить про те, що я є студентом, наприклад, який навчається дистанційно, чи маю я право на відстрочку. Ну, дистанційно ви навчаєтесь чи не дистанційно, це не важливо. Важливо те, ви навчаєтесь на денній формі навчання чи заочній. Якщо на денній ви маєте право на відстрочку, а на заочній формі навчання ви не маєте права на відстрочку. Перш за все, треба дивитись саме на цей фільтр. А те, що ви дистанційно навчаєтесь, нічого не скаже представникам військкомату, представникам Т Ц К. Власне, те ж саме стосується і однієї з найпоширеніших помилок, тому що люди, які, у яких родичі, навіть близькі родичі, служать в З С У чи в Т Р О тощо, абсолютно не означає, що ці люди мають право на відстрочку. У нас були випадки тоді, коли з родини забирали і батька, і двох дітей цього батька. Тобто вся родина, власне, служила в З С У по мобілізації, тому що не є такою підставою наявність в З С У батька чи там брата тощо, або сестри підставою для надання відстрочки. Там абсолютно підстави інші. Уважно читайте норми закону, якщо ви хочете отримати право на відстрочку, ту саму статтю двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона дуже часто змінюється, тому регулярно оновлюйте свої знання. Перелік, який діє на зараз підстав для відстрочки від призову по мобілізації, ми, як завжди, викладемо в описі до даного відео. Дякую за увагу.